Доброго ранку усім! Ви в моєму гортензійному садочку на моїй дачі. Тут вхід в ліс. І ось це вранішнє сонце. Це усе сонце, яке отримують мої гортензії біля лісу для свого квітування. Тому квітнуть вони дуже пізно. Я вже звикла до того, що мої гортензії квітнуть в липні, липень плюс, що називається. Раніше їх не побачиш світу. Зараз вони наливають свої бутони, вже легенько можна розрізнити, який колір буде, якщо це нова гортензія, який колір в неї буде. І зараз я вам все покажу. Тут у мене фуксії ще є в композиції. Там тільки один бутончик. Ця ще не має бутончиків. Вони у мене зимують в приміщенні, я її обрізаю. І тут вона наростає. Але коли вже заквітне, буде квітнути до самих морозів. Дуже класні квітки, такі ельфи, дзвіночки. Їх буде просто багато. Але це буде пізніше. Перейдемо ліворуч, я вам покажу. Це моя нова посадка. Минулому році, хто би сказав, що ці гортензії мають всього рік. Це однорічні гортензії, і ця також. Я живцювала свою синю крупнолисну гортензію, вона в мене добре прийнялась. Я їй потім з розсадника посадила їх сюди, і вони тут під листям перезимували. І зараз ось ця набирає вже кольору. Дуже тішить мене, що вона, здається, буде рожевою, тому що це її базова окраска. Я так розумію, що рожеві гортензії крупнолисні можуть бути фіолетовими, можуть бути бусковими, можуть бути синіми, залежить від кислості ґрунту. Але попередньо вона рожева. І якщо мені вдасться виростити на моєму ґрунті рожеву гортензію, я буду дуже щаслива, тому що у мене переважно вдаються сині. І цей пагін, скажу ще раз, взяти від синьої гортензії. Однорічка. Достатньо вологості, достатньо напівтіні, і так вони ростуть. Ну і тут 4 гортензії. І ця має пуп'янку, не знаю, яка вона вдасться в мене. Тут хоста. Не дивлячись на те, що хоста тінелюбива рослина, чи напівтінелюбива, але тут їй світла мало, тому що рослинки тягнуться і квіти, бутони тягнуться до світла. Ну, добре, хоч те, що її не нищать слимаки тут у мене. Вона ніби ціленька.
Їй багато років. Сюди її принесла вже доволі дорослою. І ще одна така у мене є. Тут у мене англійська троянда, витка, ароматна. І коли вона зацвіте, я обов'язково про неї розкажу і знайду ту шпаргалку, де у мене написано, як вона називається. Тут у мене кобея росте, погано видно через те, що засвічує сонце, синя кобея. І тут на арку я пустила білу кобею. Висіяла з розсади, через розсаду з насіння, і буду бачити, що з неї вийде. Вона шукала своїми вусиками, де зачепитися, я їй мусила підставити таку шпажку. Коли вона добре вже закріпиться, я шпажку заберу і вона собі піде по арці. Тут у мене сухе таке джерело викопане, має схил наша ділянка невеличкий, і коли дощ, через те, що тут камені у мене, ось, наприклад, так, ось в цій ділянці назбирується багато вологи, а так вона збирається ось таку яму щебенем, не закисає, просто збирається собі і потрошки вода виходить в ґрунт, що є не зле, так як я зрозуміла, що цих дві крупнолисних гортензії дуже це полюбляють, видно, коріннями своїми досягають до цього джерельця і напиваються водички, і так виростають. Ось в такому вигляді в мене зараз мої крупнолисні гортензії. І тут трошки більше вже світла, то я бачу, що колір синенький на крайчику дає про себе знати. Хоста без назви. Мені сказали, що це сама крупна, сама найбільша листова хоста, яка може бути. Ну, побачимо. Посадила минулої осені. Це також молодий кущ, ще не квітнув гортензії. І от дивіться, так як драбинка більше, менше і ще менше. Ось тут. І всі вони посаджені минулої осені. Підсадила я до них ще більше хост.
щоб заповнити якось землю. Тут також в мене джерельце. В минулому році дуже було спекотне літо, дуже була суш, і я вирішила таке джерело ще одне поставити з коробки пластикової, щоб там була вода, випаровувалась. Не дивлячись на те, що це ліс, все рівно земля висихає. Напевно, у нас такий ґрунт, що просихає і робиться просто без життєдіяльності. Абсолютно сухий, сухий, у нас колись казали, персть на землю, яка сипеться. Тут у мене гортензія біленька, сортова, коли заквітне, також дістану зі своєї шпаргалки назву і покажу вам. І також біленька ще менша. І всі ці чотири гортензії однолітки з 19-го року, але вони різні, бо тому що, по-перше, напевне, різних сортів, я маю на увазі видів, крупнолисна і таких дві біленькі. І я білі хочу прибрати звідси, посадити у квітнику іншому, а тут залишити всі голубі, бускові, сині, рожеві гортензії. Ну, побачу, що буде, ну це вже буде восени, там і розберусь з цим. Ще одна найстаріша моя хоста, і також вся до сонця, вся у бік, квітне, подорожникова хоста. Ну ось, маємо минулорічний пагін, буде квітнути. І також з тої серії, що я живцювала, одні великі виросли, одні маленькі. Це гортензія. Попередню гортензію маленьку я живцювала сама, а ця куплена у метро в минулому році. Має бути червона. Ну що ж, побачимо. Квітнуть хости або починають квітнути. Ця гортензія перший рік у мене зацвіте. Бачу, що вона, можливо, буде і рожева, червона, та неможливо точно. Ця гортензія у мене куплена у 21-му році в Галсаді у Львові. Я її відразу висадила в відкритий ґрунт з горшка. В минулому році нічого не було. Вона була в минулому році ось така. А цього року вже квітне.
Ось так гортензії виглядають у мене з боку лісу. Дуже добре, що вони свої личка направляють до мене. Зараз я підійду з іншого боку. Направляють до нас, коли ми сидимо і відпочиваємо на газоні. Вони дивляться в наш бік. Ну що ж, я прибрала, підготувала до цвітіння свій садочок з гортензіями. Так що чекаю, липень місяць незабаром, не забариться, і вони вже покажуть свої квіти, будуть квітнути дуже довго, до самої осені. Ще хотіла вам сказати таку з моєї практики, з мого досвіду невеликого з гортензіями. Ось це білі в мене гортензії. Дві. І перший рік була проблема така, що тут у мене ще були посіяні квіти базиліку, синього базиліку. І ці дві білі гортензії мали по собі бордові крапинки. Я спочатку подумала, що це зв'язано з тим, що тут граб росте, може щось капає на них. Але я зрозуміла, що крапинки настільки схожі з кольором базиліка, що я зрозуміла, що це суто його провина в тому, що мої білі гортензії покрились ластовинням. Квіти були не дуже красиві, і я прибрала ось цей базилік. Потім вже, коли ще пізніше відкривалися самі останні вже бутони, то вони вже не мали тих крапинок. І це було правильне рішення, що я забрала базилік, і я тепер такого не роблю. Будь-які, я так зрозуміла, такі агресивні кольорові стебла, листя, які мають в собі багато соку, так, червоного там або бордового, то краще не садити біля білих гортензій, щоб не занапастити колір таких білих, ніжних, невинних квіток. Тому ось такий в мене був досвід, я вам розповідаю, ділюся з вами. І сподіваюся, ви не повторите моїх помилок. Ну що ж, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. І що ж, побачимось на шоу гортензій, коли вони зацвітуть.